У ці дні виповнюється рік відтоді, як Луганський державний медичний університет релокувався до Рівного. Вищий навчальний заклад з великою та непростою історією нині розширюється та адаптується до існування у новому місті. Помітні якісні зміни у розвитку матеріально-технічної бази, а також забезпечення належних умов проживання студентів. І робота у цьому напрямку триває.
За цей період ми зробили дуже багато речей. Ми тут освоїлися, ми тут маємо приміщення, ми маємо тут клінічні бази, ми маємо дуже творчий, гарний колектив, ми маємо досить велику кількість студентів, і кількість студентів у нас збільшується.
Нині у Луганському медуніверситеті навчаються понад тисячу сто студентів та інтернів. На базі вишу підвищують свою кваліфікацію також слухачі-лікарі. Тут здобувають освіту не лише українці, а й громадяни інших держав. Минулоріч вже після переїзду з Рубіжного до Рівного до університету вступили на навчання двісті тридцять нових студентів.
Покращуються умови життя в гуртожитку, адже є внутрішньо переміщені особи, які там проживають. І загалом в аудиторіях з'являється мультимедійна техніка, яка допомагає функціонуванню і гарному навчальному процесу.
Студенти Луганського державного медичного університету у процесі теоретичного і практичного навчання мають доступ до сучасного обладнання. На кафедрі біології та гістології здобувачі освіти працюють з мікроскопами. Студенти-першокурсники вивчають будову органів та систем людини на мікроскопічному рівні. Цікаво та різнопланово проходять лекційні заняття з гуманітарних дисциплін. На парі з англійської мови майбутні медики мають доступ до мультимедійної техніки. Здобувачі освіти уважно слухають та занотовують весь поданий лекційний матеріал. У подальшому англійська мова знадобиться цим хлопцям і дівчатам у спілкуванні з пацієнтами та під час складання іспитів крок. У тому ж корпусі на вулиці Саймона Сміта, але в іншому кабінеті вивчають роботу дефібрилятора та аналізатора води. Прилади автоматичні дають підказки. Студенти легко їх освоїли і додають, що це без проблем може зробити будь-яка людина після короткого тренінгу. Уміння користуватися цими приладами особливо важливо у теперішній військовий час, коли від швидкості надання допомоги може залежати життя людей. Своя атмосфера панує на кафедрі анатомії. Тут студенти працюють з манекенами. Коли Луганський державний медичний університет базувався у Рубіжному, там був свій великий анатомічний музей. Зараз тамтешня будівля вишу розбомблена та розграбована, однак деякі манекени встигли перевести, і нині спеціалісти кафедри поповнюють колекцію вже у Рівному. Майбутні стоматологи, які навчаються у Луганському медуніверситеті, теж мають можливість покращувати свої вміння на базі провідних лікувальних закладів. До прикладу, у Рівненській обласній стоматологічній поліклініці. Під час повітряних тривог студенти відвідують лекції у тутешньому протирадіаційному укритті, а вже потому переходять у стомат-кабінет для набуття практичних навичок. У супроводі лікаря майбутні стоматологи проводять огляд пацієнтів, а для більшої впевненості інтерпретують пройдений матеріал на манекенах.
На базі Луганського медуніверситету навчають і фармацевтів, особливо полюбляють студенти практику в аптеці музеї. Тут вони виготовляють різноманітні супозиторії, мазі та розчини за спеціальними рецептами. А тутешній інтер'єр і облаштування приміщення лише сприяє робочій і водночас творчій атмосфері.
Лекції для здобувачів вищої освіти здійснюються в теоретичному корпусі, а ось саме практичні заняття відбуваються саме в нашій практичній базі аптеці музеї. Здобувачі кожного заняття виготовляють різні лікарські форми за тематикою. Ось сьогодні, наприклад, ми готували вітамінну мазь для зовнішнього застосування.
Не менш потужна база сформована і на кафедрі акушерства та гінекології. Студенти проходять навчання у Рівненському обласному перинатальному центрі. Під час повітряних тривог викладачка зі своїми вихованцями переходять із основного залу в укриття. І вже тут, у бомбосховищі, вивчають будову жіночих статевих органів на спеціальному манекені.
Ми маємо можливість мати якийсь свій куточок, не заважати пацієнткам, не заважати тим людям, які приходять в пологовий будинок. По-друге, в нас є всі можливості задля того, аби знаходитись тут і дві години, і чотири, тобто стільки, скільки триває повітряна тривога, і комфортно себе почувати.
На кадрах студенти шостого курсу, вони якраз закінчили гінекологію і починають вивчати акушерство. Серед слухачів як дівчата, так і хлопці.
Ця інформація потрібна для кожної людини, того що як для жінки, так і для чоловіка, який в подальшому хоче мати сім'ю. Тому що, наприклад, для того, щоб підтримати свою дружину в майбутньому чи при пологах, будь-який чоловік має знати, про що йде мова і що буде відбуватися, щоб він при першій можливості не втрачав свідомість під час пологів.
Зараз для студентів Луганського державного медичного університету відкритий доступ та можливості навчатися на базах провідних закладів охорони здоров'я Рівного та області. Головний теоретичний корпус розташований на вулиці Саймона Сміта, три, а неподалік гуртожиток. У виші активно розвивають дозвілля студентів, проводять різноманітні конкурси та творчі заходи.
У нашому університеті дуже активно і плідно працює студентське самоврядування, що надає нам можливість проводити багато заходів, багато цікавих заходів, тих заходів, які цікаві саме для нашого студентства. Ми всіляко підтримуємо студентське самоврядування, і тому я думаю, що у наших студентів чудові перспективи для розвитку.
У найближчій перспективі в Луганському медуніверситеті планують збільшити кількість студентів та інтернів, а також укріпити кадровий потенціал. Для цього в заклад запрошують на роботу фахівців з інших університетів. Ще один важливий напрямок – міжнародне співробітництво, щоб у партнерстві з іноземними вишами виходити на новий рівень та надавати можливість студентам бути затребуваними на європейському ринку праці.